Дітки, всім доброго ранку! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, нам потрібно виконати завдання. Завдання перше. Подивіться, будь ласка, на наш стіл. І що ми бачимо? Так, овочі. Нам потрібно розставити стільки фішок біля кожного овоча, скільки їх є. Ну що, дітки, а ви допомагайте. Скільки гарбузів? Один. Огірків. Один. Капусти. Одна. Морквинок. Одна. І перців скільки? Так, звісно, один. Спорились з цим завданням. Наступне завдання. Давайте порахуємо, скільки раз я поплескаю в долонці. Приготувались? Скільки разів? Так, один. А зараз нам потрібно, дітки, порахувати, скільки в нас м'ячиків в торбинці. Я поки відчуваю теж скільки? Один. Дітки, в кожному завданні була яка відповідь? Один. А ви знаєте, що один ми можемо позначати не тільки фішками, а цифрами. Число один позначає цифру один. Хлопчики і дівчата, хочу я сьогодні з вами пограти, про число і цифру розказати. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, це цифра один. Але є такі дива, що по одному бува. В небі сонце золоте, і воно лише одне. Коли темно, ніч на дворі, і палають в небі зорі, місяць виплив за хмаринок, він такий лише один. Там, де ми живемо, і дорослі, і малі, це все є наша земля, і у нас вона одна. А тепер, дітки, візьміть дзеркало та роздивіться уважно себе. І давайте розглянемо. Добре? У всіх нас є голова, і вона лише одна. Ніс в нас є, і язичок, Ротик теж одиначок. Серце в нас, дітки, чарівне, і воно лише одне. Дітки, я сподіваюся, ви сьогодні запам'ятали, що число один позначається якою цифрою? Так, один. Вірно. Дітки, а щоб ви краще запам'ятали, як вона виглядає, я вам пропоную викласти з конструктора. Дітки, побудувати я йому пропоную з таких цеглинок Лего. Це дуже легко і ви з цим впораєтесь. Ось наша цифра один, і ми будемо з вами ось так будувати. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. А ви, дітки, вдома, будь ласка, теж спробуйте порахувати всі предмети, яких у вас один. Добре? І викласти цифру самостійно. До нових зустрічей!